Уявіть, ви ФОП, але паралельно працюєте в офісі за наймом. І раптом виникає питання, чи не доведеться оплатити ЄСВ двічі? Одного разу як підприємець, другого як найманий працівник. І тут вже виникає справжня головоломка з ЄСВ. Мене звати Вікторія, і сьогодні з усім розберемося на практичних кейсах і порадах від наших бухгалтерів та юристів з buhua. З нами найскладніші речі стають простими і зрозумілими.
Чи потрібно платити ЄСВ двічі, якщо ФОП працює найманим працівником?
Давайте уявимо, ви підприємець, але паралельно працюєте у компанії за трудовим договором. Або, як зараз часто буває, підписали гіг-контракт з IT-компанією, наприклад, резидентом Дія City. У цей момент з'являється цілком логічне питання, чи потрібно сплачувати ЄСВ і як ФОП, і як працівник. Чи з кожної зарплати і доходу треба віддавати державі окремо? До речі, напишіть у коментарях, чи зіштовхувались ви з такою ситуацією, або, можливо, зараз саме її вирішуєте. Розберемо на прикладі. Ірина, ФОП на третій групі, працює в IT. На початку року підписала гіг-контракт із резидентом Дія City, а трохи згодом отримала пропозицію працювати у стартапі вже як найманий працівник. Декілька місяців отримувала і ФОПівський дохід, і зарплату. Щоб не мати проблем із податковою, Ірина вирішила сплатити ЄСВ як ФОП, а її роботодавець сплатив за неї як за працівника. Аж потім виявилося, що ці внески не сумуються, і держава не подякувала їй додатковим стажем. В результаті довелося писати заяву до ДПС, щоб повернути переплату. Дивіться, взагалі з 2021 року діє чітка норма. Якщо ви ФОП, але офіційно працюєте у когось у штаті або уклали гіг-контракт із резидентом Дія City, ви звільнені від сплати ЄСВ за себе за ті місяці, коли роботодавець чи резидент Дія City вже сплатив за вас мінімальний внесок. Відповідно закону про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, фізичні особи-підприємці, у тому числі ФОПи на спрощеній системі, які працюють за основним місцем роботи, звільняються від сплати ЄСВ за себе за ті місяці, коли роботодавець нарахував та сплатив за них ЄСВ у розмірі не менше мінімального страхового внеску. Ця норма поширюється також на осіб, які уклали гіг-контракти із резидентом Дія City. Таким чином, ФОПи, які мають основне місце роботи або працюють за гіг-контрактом, можуть не платити ЄСВ за себе, якщо внесок роботодавцем чи резидентом Дія City сплачений у повному обсязі. Простими словами, чи то звичайний роботодавець, чи резидент Дія City, принцип однаковий. Хтось один платить мінімальний внесок за вас, і все, ви вільні від подвійних платежів.
Що робити, якщо внесок менший за мінімальний? Або коли ФОП повинен платити ЄСВ самостійно?
А тепер припустимо, що роботодавець або резидент Дія City сплатив за вас ЄСВ у меншому розмірі, ніж мінімально встановлено. Тоді вам, як підприємцеві, необхідно самостійно донарахувати та доплатити різницю. Наприклад, роботодавець сплатив за вас 1000 гривень, а мінімальний внесок ЄСВ 1760 гривень. Значить, ви як ФОП повинні доплатити 760 гривень. Не дуже приємно, але краще, ніж платити повну суму двічі.
При цьому пам'ятайте, сума ЄСВ не може бути меншою за мінімальний внесок. Як вже говорили, 22% від мінімальної зарплати та не більшою за максимальний розмір.
Добровільна сплата ЄСВ. Чи дозволено?
Згідно з офіційним роз'ясненням податкової, якщо роботодавець сплатив за ФОП ЄСВ у розмірі не нижче мінімального, ФОП не має права добровільно сплачувати ЄСВ за себе. Тож, якщо ви раптом вирішили заплатити для надійності, це порушення. Таке право у вас є лише за ті місяці, коли роботодавець сплатив менше мінімального внеску. Але якщо так трапилося і ви як ФОП все ж заплатили ЄСВ за себе за місяці, за які вже заплатив роботодавець, то такі суми вважаються помилково або надміру сплаченими. Їх можна зарахувати в рахунок майбутніх платежів або повернути за заявою, поданою у формі, визначеній додатком 1 порядку номер 6. При цьому важливо пам'ятати, на жаль, подвійного страхового стажу ФОП не отримає. А також це не вплине на лікарняні, декретні чи пенсію. Знову ж таки, держава не винагороджує надмірну старанність.
Подача звітності.
Разом із цим виникає питання щодо звітності. Чи треба взагалі щось додатково повідомляти податковій? Насправді ні, вся інформація надходить від вашого роботодавця автоматично. ФОПи на спрощеній системі оподаткування першої, третьої групи, які звільнені від сплати ЄСВ за себе, не заповнюють і не подають додаток 1 до податкової декларації, якщо виконуються умови, які дозволяють не платити ЄСВ за себе. Це чітко прописано в законі про єдиний соціальний внесок у 4 статті. А взагалі за місяці, коли ЄСВ за вас сплатив роботодавець, ви повинні заповнити додаток ЄСВ наступним чином. Увага на екран! Можете робити собі скріни, щоб не помилитися. Згідно з індивідуальною податковою консультацією від 15 січня 2025 року податкова ще раз наголосила: якщо роботодавець сплатив за вас мінімальний страховий внесок, другий раз платити не потрібно. Та є ще важливий нюанс. Якщо ви звільнені від сплати ЄСВ як ФОП, то і додаток 1 до декларації подавати не потрібно. Подавати додаток 1 треба лише у двох випадках. Якщо ви добровільно вирішили сплатити ЄСВ для додаткового стажу, або якщо за якийсь місяць внесок не був сплачений роботодавцем. Уявіть, раніше ви б заповнювали зайві папери і витрачали час, а зараз просто не подаєте додаток 1, якщо не платите ЄСВ. Але тут виникає питання, а якщо роботодавець випадково не сплатив ЄСВ у якомусь місяці? Тоді саме за цей місяць ви зобов'язані все ж таки заплатити внесок за себе і подати додаток 1. Тому обов'язково перевіряйте, чи сплачений за вас мінімальний внесок. Це можна зробити через персональний електронний кабінет платника податків або запитавши у бухгалтерії. Якщо у вас залишилися питання по звітності, звертайтесь, і наші бухгалтери з усім допоможуть. Ідемо далі.
Як повернути помилково сплачений ЄСВ?
Якщо все ж таки сталося, що ви надмірно або помилково сплатили ЄСВ, Повернути його можна. Для цього потрібно подати до податкової служби, на рахунок якої зараховані кошти, заяву про повернення коштів з рахунків 3556. Якщо вам потрібне посилання на цю заяву, ви можете знайти його в описі під цим відео. До речі, така ж сама заява подається і для повернення ЄСВ, сплаченого за працівників. Подати заяву можна через електронний кабінет платника податків, розділ листування з ДПС. Податкова не здійснить вам повернення коштів, якщо ви маєте податковий борг. І, до речі, якщо ви вирішите не повертати переплату, її можна зарахувати в рахунок майбутніх платежів. Варто врахувати, що податкова часто відмовляє у поверненні надміру сплаченого ЄСВ без проведення податкової перевірки ФОП. Тому готуйтеся до того, що процес може затягнутися. Повернути такі кошти можна протягом 1095 днів, 3 років, з моменту сплати від дати їх сплати. Друзі, ми будемо дуже раді бачити вас серед наших підписників. Обіцяємо знімати більше корисного контенту, тому будемо вдячні за активність. Отже, підсумуємо. Що робити, якщо? Перше, роботодавець сплатив ЄСВ в розмірі менше мінімального або не сплатив ЄСВ взагалі. У такій ситуації ФОП повинен самостійно доплатити ЄСВ за себе за ці місяці. Друге, чи може ФОП платити ЄСВ за себе, якщо роботодавець уже сплатив? Ні. Якщо роботодавець сплатив за вас ЄСВ у розмірі не менше мінімального, ви не маєте обов'язку додатково сплачувати за себе. Що станеться, якщо ви все одно заплатите? Ці кошти автоматично зарахуються як переплата. Результат – зайві витрати без жодної користі. Третє. Чи потрібно повідомляти податкову, якщо ФОП одночасно працює найманим працівником? Ні. Повідомляти податкову окремо про те, що ви працюєте найманим працівником, не потрібно. Законодавство не передбачає такого обов'язку. Все просто. Податкова отримує всю необхідну інформацію із звітності вашого роботодавця. Вони бачать, скільки і за кого сплачено ЄСВ, тому ваші додаткові повідомлення будуть зайвими. Тому, щоб ЄСВ не став головним болем, не поспішайте платити ЄСВ за себе, якщо є основне місце роботи чи гіг-контракт. Спочатку перевірте, чи все вже сплачено роботодавцем. Обов'язково контролюйте, щоб внесок був не менший за мінімальний. Якщо не дотягли, доплатіть різницю, і можна спати спокійно. Якщо ж переплатили, не відкладайте питання повернення грошей у довгий ящик. І, звичайно, не соромтеся звертатися за порадою. Краще б поставити одне питання бухгалтеру зараз, ніж потім розбиратися з переплатами чи штрафами. Уважність до дрібниць у податках – це завжди вигідна інвестиція, а наша команда з радістю все візьме на себе.